Право на захист, слухаємо вас.
Отче Станіслав 5.
Де ви були?
Так, Миру 28. Ми реєструємо на міжнародну грошову допомогу внутрішньо переміщених осіб, осіб, що виїжджали з місця проживання і повернулися, а також тих, що постраждали від воєнних дій. Ви відноситесь до однієї з цих категорій громадян? Так.
А дитина виїжджала з вами?
І переїхали. Ви жодного разу не отримували міжнародної допомоги? Скажіть, будь ласка, чи в минулому році ви отримували міжнародну допомогу у розмірі 6660 гривень?
Це проєкт благодійного фонду «Право на захист» у партнерстві з УВКБ ООН з грошової допомоги внутрішньо переміщеним особам та особам, які постраждали від військових дій, які почалися після 24 лютого 2022 року, після повномасштабної агресії Російської Федерації. Ми знаходимося у Кривому Розі на проспекті Миру 28, це діючий офіс нашої організації «Право на захист», де ми реєструємо людей на грошову допомогу. До нас можуть звернутися люди, внутрішньо переміщені особи, особи, які виїжджали за кордон в зв'язку з військовою агресією і повернулися на своє постійне місце проживання, і також люди, які постраждали від війни якимось фізичним чином. Це втратили майно, втратили когось на війні, отримали травми внаслідок обстрілів і таке інше. Це статус, який вони повинні мати для того, щоб почати співбесіду з нашими реєстраторами на факт того, чи можуть вони отримати грошову допомогу. Також в них повинні бути критерії вразливості, за якими ми можемо розглянути, чи підпадають вони під нашу програму і можуть отримати грошову допомогу. Це переважно одні з них, я так назву, це критерія вразливості, це може бути одинока мама з дітьми, це можуть бути люди похилого віку, це можуть бути опікуни з дітьми-сиротами або дітей, яких вивозили з окупації, а батьки їх залишилися там, і зараз вони сепаровані зі своїми родичами. Це можуть бути люди з інвалідністю або з хронічними медичними захворюваннями. Але для чіткого розуміння нашого місцевого населення, тому що дуже багато отримуємо дзвінків саме від місцевих, ми не реєструємо виключно там, наприклад, до нас приходять люди старше 55, але якщо вони не мають оцього статусу внутрішньо переміщеної особи, особи, яка постраждала від війни, підтвердженою актом про зруйноване майно або так далі, або люди, які виїжджали та повернулися і немає цьому підтвердження, то ми не можемо розглянути їх на реєстрацію на грошову допомогу. Ну і також вони не повинні були Бути зареєстрованими на інші міжнародні програми від інших міжнародних організацій, і також не повинні отримувати гроші від інших міжнародних організацій, тому що саме в нашій організації можна зареєструватися один раз і один раз отримати виплату. Виплата складає 2220 гривень на місяць протягом 3 місяців на одного члена домогосподарства. Тобто це 6660 гривень на одну особу у тому домогосподарстві, як вони будуть реєструватися. Тобто математично можна порахувати, якщо їх троє, то це там буде більше 18 тисяч гривень на цю сім'ю. Так. І також один з критеріїв останній – це їх дохід повинен бути менше 5400 гривень на одну особу в їх домогосподарстві. Це що стосовно критеріїв. Також, окрім фінансової допомоги, наш офіс пропонує людям безкоштовну психологічну підтримку і безкоштовну юридичну допомогу. Також ми намагаємося диференціювати свої послуги і надавати не тільки фінансову допомогу людям, реєструвати їх на фінансову допомогу, а також пропонувати інші послуги для них, тому що люди звертаються з різними проблемами, багато є питань по зруйнованому майну, житлу їхньому, і є і психологічні якісь аспекти, люди, які пережили окупацію, є психологічні травми, і їм також потрібна ця допомога, і наша організація може їм. В тому році ми почали працювати десь на початку жовтня минулого року, 2022 року. За цей період ми вже зареєстрували більше, напевно, 5 тисяч осіб. Переважно це були внутрішньо переміщені особи, тому що дуже багато людей саме з Херсонської області до нас приїхало, дуже багато було мешканців Великої Олександрівки, Високопілля, які зверталися за допомогою до нашої організації. Зараз з 1 лютого ми продовжили далі наш проект. Наш партнер УВКБ ООН дозволив нам продовжити його ще на 2 місяці, це на лютий і березень. Тобто наш офіс буде працювати за тією ж адресою, проспект Миру 28. Ви можете записатися в приміщенні офісу, прийти, вам тут зададуть попередні запитання, запишуть чергу, потім ви прийдете на свій запис в той день, коли ви записали, ви пройдете співбесіду з нашими реєстраторами, вони виявлять або не виявлять критерії вразливості у вас і чи підпадаєте ви під програму для реєстрації на грошову допомогу, і якщо ви підпадаєте, ви перейдете до реєстрації. В нашій організації є моніторингова служба, яка займається моніторингом громад і стану в цих громадах. І тому ми через наших моніторів дізнаємося ситуацію, яка є на території, що є близько до Кривого Рогу, і ми туди можемо виїжджати мобільними бригадами, як це ми вже робили в віддалені якісь села, яким важко приїхати сюди. Ми виїжджали мобільними групами в ті населені пункти і реєстрували там людей на грошову допомогу.